Підготувалися до експорту в Євросоюз, щоб постачати на схід. Українські птахівники не зможуть успішно конкурувати на європейському ринку без підписання угоди про асоціацію, адже тоді для них збережуться 30% митні ставки. Про це заявили в Союзі птахівників України.
Вопрос количества, сколько будем поставлять, он будет напрямую связан, конечно, с подписанием ассоциации. Если будет нулевая ставка, то квоту 20 тысяч и 16 тысяч мы закроем, нет вопросов. Если не будет подписания ассоциации, какой это будет объем, это будет каждая компания решать, которая иметь доступ на европейский рынок, насколько экономически целесообразно, какой ассортимент, какой объем поставлять туда.
Вітчизняні птахівники переробляли свої стандарти під європейські 7 років. Якщо ж асоціації не буде, основними ринками для України стануть Митний союз та арабські країни, прогнозують у Союзі птахівників. Зазначимо, експорт курятини з України цього року оцінюють у 120 тисяч тонн, що виводить країну на 9-те місце у рейтингу світових експортерів курячого м'яса. Наступного ж року він має збільшитися ще на 20 тисяч тонн.